Доброго ранку, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі з Сінгапуру. Ми трішечки відпочили, зараз вранці потрібно було вирішити деякі питання. Ну, ви пам'ятаєте, що основною нашою задачею, що ми вилітали з В'єтнаму, являється подання документів на нову візу. Тож Женя сьогодні цілий ранок займався саме цим, подавав документи, проплачував, щоб отримати нову візу на наступні 3 місяці у В'єтнамі. Вийшли з дому, рухаємося в сторону китайського базару, там, де ми були вчора. Нам потрібно поснідати. І сьогодні хочемо поїхати на острів Сентоза. Там дуже багато розваг. Розважатися ми там будемо сьогодні таким чином, що будемо тільки ходити, все, що безкоштовно спостерігати, дивитися, тому що не розрахований наш бюджет на відвідування різних парків та платних атракціонів, тож будемо використовувати лише всі безкоштовні опції. Також сьогодні вранці Женя ще займався тим, що подавав скаргу на Booking. Як пам'ятаєте, в нас виникла ось така проблема з бронюванням готелю, що нам взагалі дуже добре зробило нерви. З самого початку там були проблеми з цим бронюванням, і Женя зараз подав скаргу, щоб нам повернули ці гроші, але справа в тому, що власник тих апартаментів, він не відміняє бронь і, ну, взагалі така незрозуміла ситуація, чи нам повернуться ці гроші. Гроші $190 підвисли у повітрі. Такі у нас справи. Так, йдемо ми снідати в те саме місце, де ми снідали вчора. Так, ось сьогодні я взяла відбивнушку собі, не просто курочку смажену, а відбивнушку.
Що-що?
Я сьогодні з відбивнушкою кажу. Ось твій соус, твоя порція
Да. А, ти бери тоді той.
і твій соус.
Отож, ми смачненько поснідали та вирушили в метро. Метро досить гарні, чисті, завжди, знаєте, так приємно сюди заходити. І саме цікаве це те, що потяги їздять без водіїв. Вони повністю на електриці, можна зайти, так як ми ось зробили цього разу, в перший вагон і спостерігати у вікно в тунель, як їде потяг. Ну, Алісі це дуже завжди подобалося, тож ми стали біля віконечка і роздивлялися все. Так, ми приїхали до станції, з якої вирушає потяг на Сентозу. Вартість 4 долари, але є варіант ще автобус. Він коштує 1 долар з людини, тож, звісно, ми їдемо автобусом. Тут стоїть трішки черга. Ось там стільки людей, всі чекають автобус. Ми також постоїмо в черзі. Ну, це не на Сентозу, це не наш. Саме 8-й номер ми чекаємо, здається, так.
Там буде менше людей. Всі будуть стояти, як завжди, попереду. Сіли ми в автобус, заплатили по сінгапурському долару.
Насправді дорога досить коротка, час в дорозі, я маю на увазі 2-3 хвилинки, і ви вже на острові. На острів веде ось така досить гарна дорога, там є і пішохідна зона. Ми коли поверталися назад, то Женя сказав, що можна було би навіть і прогулятися. Дорога гарна, все встелено зеленню, квітами, гарними ліхтарями. І туди їздять і автобуси, і таксі, і можна добратися власним автомобілем. Ось і зупинка. Нас висадили з автобуса і ми йдемо гуляти. І одразу ж, коли ми вийшли з автобуса, потрапили в світ Гаррі Поттера. Тут ось таке величезне приміщення, там все, що стосується цих персонажів цього фільму. І, звісно, ми туди не йшли, бо там було платно. З іншої сторони у нас було казино, туди ми також не були налаштовані йти. Ось так гарно облаштовані банкомати з такими гарними орхідеями. Все взагалі дуже, дуже, знаєте, так шикарно <laughs> облаштовано. Почали шукати шлях, куди ми будемо рухатися, в яку нам сторону. І, звісно ж, перше, куди ми потрапили, це головна площа Universal Studio.
Ми тут були в 2013 році, є фотографії, світлини, де ми фотографувалися біля цього глобусу Universal Studio. Тут дуже багато різноманітних розваг, атракціонів для дітей і для дорослих, не тільки для дітей. Але ми сьогодні тут просто проїздом прогулюємося без атракціонів. В автоматі можна купити квиточки, проплатити карткою.
Чик. Ось один день.
На один день 62 долари або 64. Трішки відсвічує, не сильно видно.
Тут no peak і with peak. Тобто
Як завжди, фотосесія біля всіх героїв. І це ще не кінець. Рай для любителів Лего.
так.
Мені здається, такі магазини – це справжній рай для діток, тому що вони тут можуть не тільки побачити і придбати ці всі коробочки з детальками з Лего, а і там є окремі такі бокси та столи, де можна просто погратися, можна окремо купити ці всі детальки, які тобі необхідні. Це те, що можна зробити в будь-якому магазині Лего. Я не саме про це маю на увазі, але взагалі дуже класно облаштовано все для дітей. Багато інсталяцій, в тому числі і цього місця, де ми знаходимося, острова Сентоза, багато різних деталік цього острову, і, звісно, Сінгапура. І рухаємося далі. Аліса, звісно, звідти виходити не хотіла, але ж ми приїхали щось подивитися, тож вирушили далі.
Інсталяція Адам і Єва.
Зараз ми потрапляємо взагалі на ось таку алейку, де дуже багато різних таких дивакуватих конструкцій, цікавих інсталяцій, де можна походити, погуляти, зробити фотографії, зробити якісь відео, записати цікаве. Дуже такі незвичні конструкції. І всі люди тут фотографуються, гуляють, насолоджуються тим, що зробили люди для людей. Інколи дивишся і здається, що якась дивакувата конструкція, але це дуже гарно.
Тут вказано, що тут росте жасмин. Зараз підемо на пошуки. Мені здається, ось тут я бачила квіточку. Як пахне! А, як гарно пахне.
Ким я пам'ятаєш, я
Ось, я знайшла.
Дананг.
Є ось такі інсталяції, біля яких можна фотографуватися. Там ще декілька є різних, багато різних фотозон, щоб зробити фото на пам'ять. І дуже-дуже багато зелені. А жасмин як пахне, я вам передати просто не можу. Жека вже ходить босоніж, тому що натер собі ноги і просто у своїх тапках йти не може.
Пішли, там вони ще, їх тут багато, Аліса, давай.
Ой.
Коротше, приходиться мучитись. Ну, тобто, навпаки, зараз я вже не мучаю. А вони повні, ці чаші наповнюються і каскадом переливаються із одної в іншу. Значить, так просто. Але все це коштує гроші, все це ідеї, все це реалізація. Не кожен на таке піде, а тут пішли.
Виявилося, що ми спустилися до пляжу, там вже знаходиться пляжик, тож раз ми вже тут, то підемо подивимося. Ти метелик? Чи ти бабка? Ти бабка? Ходімо.
Дядько,
Який велетенський вентилятор.
мені комфортно, я не знаю, це дядько на себе направив?
Я не знаю.
Ну так.
О, добре дує. <laughs> Ти без...
Добре, що сьогодні хоча б трошки хмарно, бо була б нам хана, як вчора.
Так.
Охолоджувати спеку.
Вон далі ще два вентилятора таких здоровенних стоять. Це для того, щоб людей охолоджувати в таку спеку. Пішли. Тут був фестиваль гріля вчора, 9 числа, і ці всі вентилятори встановлені для того, щоб людям було комфортно. Також вздовж дороги стоять багато поліцейських, які слідкують за порядком.
7-Eleven. О, Жека там уже тапки собі вибирає, бо ходити неможливо. Ну що, Жень, як успіхи? Є твій розмір?
Так, звісно, який мій розмір. Тут 42, мабуть, найбільше. Це жесть, просто жесть. Ну тут же подиви на це.
Розмір таки підібрали. Знайшли.
Я думаю, може, тут ще всередині щось.
Може, давай глянемо. Ну все, тапки купили, тепер готові рухатися далі.
Так, челендж, челендж. Купи тапки. Купили тапки, тепер вже можна не як супербомж ходити, можна тепер як просто бомж.
Це називається пікнік по-сінгапурськи. Просто люди беруть різні підстилки, беруть їжу, приходять і проводять тут час. Відпочивають, спілкуються, на пляжі різні активності влаштовують. А на стелі здоровенний вентилятор, який робить перебування в цьому приміщенні більш комфортним. В Сінгапурі досить розповсюджений такий транспорт, як велосипед. Їх можна орендувати, кататися. Ось, наприклад, тут на Сентозі можна кататися, бо ніби є і доріжки, де походити, але все рівно, коли ви трішки стомилися, то можна і на велику покататися. Також ось тут гарне місце, де можна влаштовувати пікніки, тут дозволено їсти. Як знаєте, що в Сінгапурі не скрізь можна їсти та пити, є спеціально відведені для цього місця, так от це саме те місце, де можна це робити. Ну і тут вхід на канатну дорогу, на Сентозу можна також потрапити канатною дорогою. Зараз хочу подивитися, скільки стоїть квиточок, тому що ми цей варіант для себе не розглядали. А чому ми не розглядали цей варіант? Тому що це найдорожчий, коштує на дорослого 17, доларів сінгапурських, а на дитину 12. Тому цей варіант нам точно не підходить. До речі, у нас була така думка, можливо, наші картки, якими ми користуємося в метро, також дозволяють потрапити сюди. Ну, можливо, думали, що на монорельс вони підходять, і виявилося, що ні. Хоча ми перевіряли, і нам чат GPT сказав, що так, ваші картки підходять, можете їхати. Але виявилося ні, тому ми вирішили їхати автобусом, це найбюджетніший був варіант. Ми йшли ось до цього форта, Форт Сілосо.
Go to the second floor, cross all the way to the end of the bridge.
Oh, okay.
That's where the introduction starts. Then followed by the Tunnel B complex, Tunnel A, Surrender Chambers, followed by the Coastal Trail, which is down there.
I understand.
So the whole walk takes around an hour.
Yeah, thank you so much.
Thank you, thank you.
Yeah.
Пішли. Давай, скоренько, побігли.
Це
Дуже високо ми піднялися. І тут відкривається, там дивись, які скільки островків різних, бачиш?
На бухту видно. Маленькі островки, так гарно виглядає воно.
Остров. Угу.
Подивись, скільки цих барж, скільки всяких оцих сухогрузів, суховантажів. Вантажиться цей порт. А вон на зіплайні летять люди. Пам'ятаєш це вже?
Так, ми колись на той зіплайн спускалися.
Інна колись так летіла теж.
<laughs> Так.
А вон так класно теж кабель-кари, вон вони йдуть якраз таки прямо всі.
Да. Канатна дорога.
Форт Сілосо знаходиться на острові Сентоза біля Сінгапуру. Збудований він був британцями наприкінці 19 століття для оборони входу в Сінгапурську протоку. Під час Другої світової війни тут стояли великі прибережні гармати, які мали захищати від японських атак з моря. Але японці напали з суші, і форт не зміг виконати свою головну роль. І на сьогодні це єдиний збережений прибережний форт у Сінгапурі. Зараз це військово-історичний музей, де можна побачити тунелі, каземати, гармати, укріплення, експозиції про війну та оборону міста.
Якщо спека, холодно.
Вентилятори на стелі і водичка, якщо ви стомилися і у вас водичка закінчилася.
Щоб холодно було.
Бачите, на кожному кроці. Що там є, Аліса?
Це командний пункт. Вони звідси видивляються, віддають накази. Гатити гармату.
Ану, пішли подивимося.
Вони що є?
Не справжні, та хіба не справжні?
Ге.
Ого!
You lot there, get under cover. Right. Now the fire direction crew is choosing targets and directing the fire of the guns. The enemy hasn't come by sea as we thought, so they're firing on the oil installations on Pulau Bukom to make sure the enemy doesn't get them. Observe fire. Hit! Hit on oil installation. Continue firing on present range and bearing. Examine gun! Range 1,000 yards on present bearing.
Це оці бомби, які ми продуваємо.
Run up!
Чи кожух.
Elevate 5 degrees!
А це заряджається саме снаряд.
Та йдемо. Йдемо.
Зараз він поїде.
Halt! Prepare to fire! Fire!
Це історія. І дуже круто, що зроблена ось така, ну, такі інсталяції, так, озвучка, ти підходиш і ось якісь звуки, якісь голоса. Ну, це дуже цікава ідея, як для такого, як для музею, так. Я розумію, що, можливо, ця тема зараз досить болісна і в мене самої сльози, але показую вам те, що є. Хто там є?
Білки і пійки.
Білки і півники?
Так.
А де ти їх бачила?
А?
Де ти їх побачила?
Отут вони білки тут, а
О, диви, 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 опа, опа, пострибала білочка.
так, ти бачила? А тут
Бачила. Диви, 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 он по дереву.
так. Ух.
Все, побігли, Аліса.
Тут
Бунгало захист.
Це типа казарма, вони.
Казарма?
Ну тут от їли вони, може заходити подивитися. Вон, 1885 рік, як це все було, бачиш? Це британський офіцер.
А?
Тут кондиціонер класно.
Привітки. Привіт.
Привіт вам.
О, дітки, дітки.
Тут готують їжу. І знову
О, собака. Собака.
собака краде. Камеру. Так дивитися, то щось.
Пральня.
Condition and your uniform.
Не дуже британці відносилися до місцевого населення, так трошки зверхньо чуваків експлуатували.
Move smartly into the room on your left. There you will find the cookhouse.
Вони тут взяли.
I believe you will do well enough.
Ого.
But if you do not,
Чистить рушниці. Це казарми, це так вони тут.
О, он песик.
І песики, бач, як вони жили.
the empty bed space which you see, and as you do, remember that strong liquor.
Вот тут ще один.
О, клас. Тут крутяк. Ні, ми потім по колу пройдемо. Ми спочатку так.
Ні, ось стрілочка, ось так.
А, так? This way to...
Так.
Ага, rapid to deck.
Ого.
Що? Це вони так спали. Блін, так реалістично, так?
Так.
Блін, наче справжні люди спали. Ну я ж трошки не по собі. Вон дядько спить, подиви. Ух, блін, там він лежить. Там котик хоче пташку з'їсти. Сцени просто відновлені так.
Я хочу вас томати. Я хочу.
Я не знаю, наскільки вам цікаво, ми це все передаємо, але насправді дуже цікаво. От ми з величезним задоволенням походили, подивилися.
Там ще одна людина. Там людина.
Так, Аліса, я зараз зазніму
О, лома.
гармати. Дуже такий цікавий музей. Женя каже, що ми тут на форті були, але от саме тут, по цих інсталяціях, ми не ходили. Ну, я не пам'ятаю, щоб я це все бачила. Одна гармата, там друга гармата.
Шоколамата. Туди можна? О, туди можна.
Так ми звідти прийшли. Просто треба. А там далі кудись була дорога?
Не лякай, опа, поскакала.
А я в мурашнику стою. Вон подиви.
Так, мурах тут багато, я вже проходила декілька таких пунктів їхніх відзначала.
Та пішли, вони не кусаються, вже б я вкричав би. Вони не...
Ось так піднімали гармати.
А он сюди.
Ну, звісно, королева у них.
Кулева?
А вон висить портрет королеви. Рушниці стоять. Вон у нього, бачиш, є сабля.
І може тучкати.
Та пішли, тут ходи.
Ні.
Да. Давай, давай, за татом.
О-о-о!
Запах як в погрібі.
Це реально вони відтворили. Де мама?
Я тут.
Відтворили 42-й рік повністю, як вони сиділи. І кожна людина навіть. Перший, другий, третій, четвертий, от розписано, хто був за цим столом в той день 15 лютого 1942 року.
Угу. Дивися, а тут інше фото, і ти дивишся <laughs> з цього ракурсу, і
Так це ж все одно, мені здається, це все.
це одне фото. Просто ти там дивишся на те фото з того ракурсу, а це фото з цього ракурсу на.
Ні. Ні, ну мені здається, що це все одно вже не оригінальна фотка, це фотка вже зроблена тут.
А, можливо, так.
Це вже експонат, тобто це не оригінальна фотка.
Так, скоріш за все.
Майже все червоне, оце, що намальовано, до 45-го року, от ми бачимо. От. Оце от в 45-му році. Ну, американці тільки в кінці, вже коли Японія капітулювала, тоді вони забрали це вже назад. Ну, тобто звільнили. От, а так це все була територія Японії.
Kita tengok. Jadi mak ni meraung-raung, kita sebelah belakang rumah, kita ni tengok kenapa. Lalu kita pergi sebelah belakang rumah, kita kawan bahasa Cina juga, kita nak kata tutup pintu, tutup pintu.
Дуже реалістично тут все зроблено. Відтворено.
І он, диви.
Yes, we're packing up now. I realise that, sir, but there was no ammo left, so we shut up shop. Yes, sir. Thank you, sir. And good luck to you too, sir.
В другому році намагалися тримати оборону, але все ж таки цей бастіон впав. Японці його Захватило.
Слухайте, ми находилися стільки, ми нагулялися, територія чималенька, дуже цікаво. Нам, ну, в принципі, як екскурсія, як такий музей, дуже-дуже сподобалося. От, і багато для себе цікавого та нового дізналися. А зараз плануємо їхати в центр до Маріна Бей, там ще погуляємо. Ще не все ми вчора обходили, ще є багато цікавих місць, тож сьогодні будемо завершувати те, що не встигли побачити вчора. І на цьому я планую завершити цю частину відео. Нашу вечірню прогулянку ви побачите в наступному ролику, тож зараз з вами вже попрощаюся. Дуже вам вдячна за перегляд. Як завжди, мені приємно отримувати від вас вподобайки та коментарі під відео. Не забудьте підписатися. І бувайте, до зустрічі в наступному ролику.
Балакати. Вау, як круто.
А назад ми їдемо безкоштовним автобусом.
Якраз таки з форта Сілоса він йде якраз таки в нашу початкову точку, звідки ми відправлялися. Тому нам не треба пішки йти. Ми спокійно зараз доїдемо, не втомимося. Я і так зі своїми ногами вже побитими. Трошки їх приберегу. Прибережу, так?
Угу.
Прибережу, так.